Коли в Хорватії була така вечірка, там такі танці, всі танцюють парами, а наші жінки сидять і, знаєш, і, і плачуть. Японці, вони навіть боялися до Польщі, до країн Балтії летіти, бо в Європі війна. Спробуй там в Краматорську або в Слов'янську, да, знайти. Там дорожчі готелі, мабуть, ніж в Одесі. Я сказав, що я буду перший, який буде розвивати туризм в Криму. Ми возили, ну, звісно, Закарпаття, звісно, Гуцульщина, звісно, Львів, Зам, також Полтава. Коли інші возили на один день, ми возили на п'ять днів. Наші туристи вже звикли подорожувати без росіян.
Їхати чи ні? Війна забрала в українців можливість подорожувати. Але туристична сфера та її представники не зупинилися і працюють. Про це у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк власник туристичної фірми Ігор Захаренко. У четвер о вісімнадцятій тридцять. Не пропустіть!